Спортивна нація у нас настав для спорту славний час.
Добрий день! Розпочинаємо заняття з рухової активності.
Спортсменів наших поважають, у світі радісно вітають.
Перша вправа. Руки опущені вниз.
Реформи в спорті необхідні, чіткі закони праці гідні.
А для вправи нам потрібен якийсь предмет. Двома руками тримаємо предмет перед собою.
Верховна Рада й комітети виворушіться в кабінетах, щоб майбутні зірки спорту без обмежень тренувались, щоб малеча на змаганнях не боялись, посміхались, з перемогами додому, щоб усі ви повертались, і Вкраїна на всі гордо, що вітала і пишалась.
Ручки піднімаємо вперед вгору, вперед вниз. Ноги нарізно. Вправо починай. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Молодці. Наступна вправа. Предмет тримаємо в правій руці. Розводимо руки нарізно. Предмет передаємо в ліву руку, руку відводимо назад.
Здоров'я, краса і сила, повір, ти повір у себе, ти сміливо і не здавайся до мети, лише вперед.
Предмет в правій руці, вправо починаємо, ручки в сторони, ножки нарізно почали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Спортивна нація у нас настав для спорту славний час.
Наступна вправа – нахили тулуба. Нахили тулуба, ручки для цього потрібно підняти вгору, ноги нарізно, нахиляємося вправо і тягнемося за предметом та вліво.
Спортсменів наших поважають, у світі радісно вітають. Реформи в спорті необхідні, чіткі закони праці гідні.
Руки вгору. Вправо почали, в праву сторону.
Верховна Рада й комітети виворушіться в кабінетах, щоб майбутні зірки спорту без обмежень тренувались, щоб малеча на змаганнях не боялись, посміхались, з перемогами додому, щоб усі ми повертались, і Вкраїна на всі гордо, що вітала і пишалась.
1, рівно 2, 3, 4. Вправо, рівно, вліво, рівно. Ще 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Вправо закінчили. Нахили тулуба вперед, витягуючи ручки вперед, вгору, назад, вгору і до себе.
Здоров'я, краса і сила, повір, ти повір у себе, сміливо і не здавайся до мети, лише
Ні, щось Вікторовна, спиняйте, щось не то. Вперед! Ну, да! Боже, ну, то вперед, вгору.
Не надо.
вперед.
Може, просто вперед і
Так.
Спортивна нація у
вирівнялися.
Вона.
нас настав для спорту славний час.
Наступна вправа – нахили тулуба вперед. При цьому піднімаємо предмети перед собою.
Спортсменів наших поважають, у світі радісно вітають.
Ноги нарізно.
Реформи в спорті необхідні, чіткі закони праці гідні.
Вправо почали. Вперед. Рівно. 1.
Верховна Рада й комітети виворушіться в кабінетах, щоб майбутні зірки спорту без обмежень тренувались, щоб малеча на змаганнях не боялись, посміхались, з перемогами додому, щоб усі ви повертались, і Вкраїна на всі гордо, що вітала і пишалась.
Піднялись. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Молодці. Нахили тулуба тепер вниз. Предмет опускаємо вниз. Піднімаємось без предмету, ручки ставимо на пояс. 2. Нахиляємося. 3. Достаємо предмет. Піднімаємося з ним. Ноги нарізно. Вправо почали. 1, 2, 3, 4.
Спорт здоров'я, краса і сила, повір, ти повір у себе, ти сміливо здавайся до мети, лише
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ще 1, 2, 3, 4. Наступна вправа піднімання ніг. Предмет передаємо під колінцем, під правою ногою та під лівою ногою.
Ніжки разом, стали струнко, вирівняли спинки.
Спортивна нація у нас настав для спорту славний час.
Предмет тримаємо в правій руці.
Спортсменів наших поважають, у світі радісно вітають.
Праву починай. 1, 2. Ліва 4.
Реформи в спорті необхідні, чіткі закони праці гідні.
1, 2, 3, 4. 1, 2.
Верховна Рада й комітети, ви ворушіться в кабінетах, щоб майбутні зірки спорту без обмежень тренувались, щоб малеча на змаганнях не боялась, посміхалась, з перемогами додому, щоб усі ми повертались, і країна на всі гордо, щоб вітала і пишалась.
Вище коліно. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Молодці. Стрибки. Предмет для цього потрібно покласти на підлогу, поставити ручки на пояс, перестрибуємо предмет вперед та назад. Праву починай. 1, назад, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
Здоров'я, краса і сила, повір, ти повір у себе, ти сміливо і не здавайся до мети, лише вперед.
Піднімаємо предмет і вдихаємо глибоко носиком. Видихаємо. І ще. Видихнули. Покрокували на місці. Молодці. Переходимо до виконання вправ. Ходьба, руки на поясі.
Спортивна нація у нас настав для спорту славний час.
По колу, будь ласка.
Спортсменів наших поважають, у світі радісно вітають.
Колінця дивиться вперед.
Реформи в спорті необхідні, чіткі закони праці гідні.
Носиком вдихаємо, спинки вирівняли. Ще йдемо.
Верховна Рада й комітети, ви ворушіться в кабінетах, щоб майбутні зірки спорту без обмежень тренувались, щоб малеча на змаганнях не боялась, посміхалась, з перемогами додому, щоб усі ми повертались, і Вкраїна на всі гордо, щоб вітала і пишалась.
Рівно, рівно. Ходьба, ручки в сторони. Давайте підключимо ніжки, будемо ніжки тако піднімати. Інтенсивніше. Наступне. Ходьба, ручки за спиною.
Здоров'я, краса і сила, повір, ти повір у себе, йди сміливо і не здавайся до мети, лише вперед.
Вирівнюємо при цьому спину. Йдемо на п'яточки. Молодці. Переходимо до наступної вправи. Вправа метання мішечка або предмети, які ви знайдете за спини, правою та лівою рукою.
Спортивна нація у нас настав для спорту славний час.
Для цього вам потрібно визначити ціль, відрахувати метра два, дитина стає.
Спортсменів наших поважають, у світі радісно вітають. Реформи в спорті необхідні, чіткі закони праці гідні.
І згадуємо, як це ми робили. Вправа на повторення.
Верховна Рада й комітети, ви ворушіться в кабінетах, щоб майбутні зірки спорту без обмежень тренувались, щоб малеча на змаганнях не боялась, посміхалась, з перемогами додому, щоб усі ми повертались, і Вкраїна на всі гордо, що вітала і пишалась.
Молодці! Те саме повторюємо лівою рукою. Пригадали? Якщо ліва рука, то права нога йде вперед. І із-за спини кидаємо. Стараємося попасти в ціль. Будь ласка. Молодці. А наостанок пропонуємо рухливу гру «Ведмідь та діти».
Краса і сила, повір, ти повір у себе, йди сміливо і не здавайся до мети, лише вперед.
Ідете до парку, шукаєте багато дітей, вибираєте когось ведмедиком, а інші будуть просто діти. Ведмідь сидить, діти це пам'ятають цю гру. Ведмедик сидить в своїм берлозі, діти виходять на прогулянку до парку, збирають при цьому, нахиляються, гарненько присідають ягоди, тільки підходять до берлога до ведмедика, ведмідь прокидається і починає дітей ловити.
Спортивна нація у нас настав для спорту славний час.
Тож до гри.
Спортсменів наших поважають, у світі радісно вітають.
Буду я ведмедиком. Не заперечуєте? Ні.
Реформи в спорті необхідні, Чіткі закони.
Добре.
У ведмедя у бору гриби ягоди беру, а ведмідь не спить і на нас гарчить.
Тож молодці, веселої вам гри! До побачення!